Здравствуйте. Андрей Иванович. Как у вас фами фамилия? Скажите, пожалуйста, представьтесь, пожалуйста. Когда я вам остановлюсь, я вам буду представляться. А так вы не будете представляться? Не обязан. вы крутой перец, и представляться вы не будете. А вы так себя ведете? И правила дорожного движения для вас, это не правила дорожного движения. Товарищ Зинзи Андрей Иванович. ЗП 2020. Пожалуйста, приберите автомобиль, который нарушает правила дорожного движения. он нарушает? Вы стоите на перекрестке. Где? Я стою на островке безопасности. Нет, это не островок безопасности. А на Посмотрите дорожную на дорожную разметку. И пожалуйста. что? И а что? А где вы видите дорожную разметку? Смотрите, ну, пожалуйста. Андрей Иванович, вы на каком автомобиле приехали? Вы? Шановный. Возьмите правила дорожного руху и откройте, и посмотрите, что такое «Островец в библиотеку, возьмите правила дорожного движения за 2014 год То есть вы почитайте. предлагаете мне пойти, да. Да? я вам предлагаю взять... А где вы видите разметку? А вы не видите? На проезжей Ее тут нету разметки. Извините. Вот это не разметка. А что это? Это, это какая-то полоса, которая не свежая, она сношенная. Я понял. А на перекрестке я каких я дорог, говорю, дорог я стою? Слушайте. На вы... перекрестке каких улиц я стою? Если это на перекрестке. Вы, вы не пожалуйста. плюйтесь. Вы говорите, что вы я стою на перекрестке. На перекрестке. И снимите, какие... пожалуйста, очки. Это на ваш убор, нормально. На, на каких, каких проезжих частях я стою? Инспектор. Вы. Да. А, да. Вы... вы. какой в стране служите? Товарищ пешеход. Вы пешеход или вы водитель? Вы на каком автомобиле приехали? Вы их продолжаете, да? Продолжаете быковать. Не первый раз, да? Я? Топо, Не перший раз. Хорошо. Базу. Я понял. Кто все. Ви? Товарищ Э, Шановний інспектор дає. Будь ласка, да. представте, згідно п'ятої статті закону про міліцію. Словно, чого я вам должен представлятися. Згідно п'ятої вас... статті закону Когда про я міліцію. Я вас остановлю. Я вам буду представлятися. Сейчас ви ко мне подошли. Ви відмовляєтеся. Да, я вам відказую. Відмовляєтеся. Да. Да. Добре. Ще Что? раз номер. ЗП 2020. 20. 20. Да. Добре. Мой номер значка. А ви, товариші, до чого Приїхали. Приберіть автомобіль. По поводу. Вас новий зараз начальник по дає. Чого? Ви не розумієте? Я ще раз говорю. Ви задумувати? не розумієте. Ви зараз стоїте по рушні. Можна мені тут стати? Я ще раз говорю. Ви на мені автомобілі... тут стати можна чи ні? Ви питаю. Автомобілі. Ви на автомобілі приїхали? Мені тут зупинитись ви можна? Ви Приїхали на автомобілі? Ви ідіот? Ви прийшли Запитую, ви ідіот? Я ще раз говорю. Ви прийшли Мені ви тут зупинитись можна чи ні? Я питаю. Я вам ще раз спрашиваю. Прилетів. На чем? На вертольоті. На вертолеті. Що дальше? Нічого. Все, до свидання. Будьте любі. Приберіть автомобіль, сьогодні. По Він порушує правила дорожнього руху. Він стоїть на перехресті. Слухайте. Нарушали? Автомобіль повинен стояти Что з правої так? сторони проїжджої частини. Це проїжджа частина? Це проїжджа частина? Да. Ну, так Якщо ви стоїте на проїжджій частині... Ні, не можна. Написано? З правої сторони проїжджа частині? З правої сторони проїжджої частини. Ви зараз Покажите стоїте на пункта. перехресті, це перехрестя. Це розгалуження до це є перехрестям, шановний. Не, зрозуміло, добре. Куди у вас під ново правила? Покаже, що раз управила. Ваш 03,62. Скажи, бо розповідає. Слухай. Написано, що я не мій право стоїти прижити. Ти розуміло. начальнику таїв, будеш розмовляти з Бердянськом. Просто да. пояснювати, да. зрозуміло. Я я розуміло. Розуміло. Де написано. Я Чуєш правила? Ти, ти будеш пояснювати, я я пояснювати. Маю та не маєш права та ти стояти. Та я буду тикати. Правила дорожнього руху. Набира нормально на машину на свою а потом будете мені розказувати. Слухай. Понятно? Будь ласка, не бикуй! А ви не борзите, пожалуйста. А то що? А вы не борзите. А то ще,